Добрий день, мої любі діти! Я хочу вам розповісти про мешканців водоймів. Послухайте загадку та відгадайте, хто це? У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба немає, та дзьобає з гачків, мушок, жучків, черв'ячків. Хто це, діти, здогадалися? Так, молодці, це риба. Риби – це тварини, тіло яких покрито слизькою лускою. Цією ознакою риби і відрізняються від інших тварин. Усі риби різні. Риби – це мешканці водойм. Вони живуть у прісних і солоних водоймах. Такі риби, як короп, карась, линь, окунь, щука, сом водяться в прісних водоймах. У водоймі риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна водойми їх взагалі не видно. Риби чудово пристосовуються і маскуються у водному середовищі. Давайте розглянемо будову риби. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, плавців та зяберної кришки. Кожен плавник відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба швидко рухається вперед, а грудні плавці допомагають повертатися праворуч та ліворуч. Плавці на спині утримують рибку на воді, і вона не перегортається черевцем догори. Дихають рибки у воді киснем за допомогою зябр. Діти, скажіть, а чи вміють риби розмовляти? А вже ж ні, не вміють риби розмовляти. Відкриваючи рот, вони не вимовляють ні звука, а тільки випускають повітря з роту у вигляді кумедних бульбашок. А тепер, дітки, послухайте веселу й цікаву пісеньку та спробуйте запам'ятати усіх риб, про яких ви почуєте в ній.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки. Рибка з назвою карась упіймати Не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь та лясь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, тирі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливуть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж шашликами. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, на самісінькому дні, коротає ночі дні. У намулі мирно спить, та лиш їсти закортить. Трушунувши хвостом, полювати суне сом. Сом, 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 має довгі вуса, у вісні на них хропить, як старий дідуся.
Сподобалася вам пісня? Давайте назвемо усіх риб, про які ви почули та побачили у пісні. Карась, короп, в'юн, окунь, щука, сом. Всі ці риби мешкають у прісних водоймах. Дякую вам, дітки, що були зі мною. До побачення!